Доброго вечора, шановне товариство. Сьогодні шістнадцяте грудня, вісімнадцята нуль нуль. Розпочинаємо наше засідання нашої земельної комісії по питаннях, які нам, які нам були скинуті на наші електронні скриньки. До е, сьогоднішнього засідання ми всі е, опрацювали е, питання. Приступаємо до обговорення. Хто за те, щоб розпочати нашу земельну комісію? Дякую. На земельній комісії присутні члени, три члени земельної комісії: Собіль Сергій, Пристацький Роман, Гливка Олег. Також е, присутній е, головний архітектор Мостиської міської ради е, Новіцький Григорій Павлович. Е, Чи в когось є якісь запитання чи якісь доповнення до нашого порядку денного, чи до окремих питань, які нам дані на розгляд?
Я думаю, два слова Павло скаже, я бачу, там є в питаннях про розроблення детального плану території для будівництва акумулю- акумулюючих водойм. Я так розумію, зараз чинне законодавство вимагає, щоб зробити паспорт, паспорт ставка, має бути виготовлений детальний план території, так?
Так, обов'язково. Ми для того і робимо, приймаємо рішення, щоб дати дозвіл на розробку детального плану території по двох водоймах акумулюючих.
Зрозуміло.
Дякую, Григорій Павлович. Е, Чи в когось будуть ще якісь запитання до порядку денного?
Ну, хотів би зазначити, як ви бачите по порядку денному, що є питання про надання дозволу на укладання договорів суборенди. Ну, так як е, вимагає законодавство, якщо земельна ділянка в оренді, то щоб передати її комусь іншому, в су- тобто в суборенду, потрібен дозвіл Мостиської міської ради, тому маємо дані звернення від е, фермерського господарства Стоянцівське та громадянина Дьолог Юрія Івановича. От, е, також маємо звернення від е, Львівобленерго, от, де е, вони планують робити реконструкцію ліній електропередач, а саме в селі Годині, Малнівська Воля, також в Мостиськах. Тому, відповідно, надаємо дозвола на розробку е, документації землевпорядної.
Е, Дякую, Роман Миколайович. Чи є в когось ще якісь запитання до питань?
Немає.
Немає. Тому, тому пропоную е, проголосувати за, е, за земельні питання в кількості сорока штук для подальшого їх е, вирішення в цілому на е, позачерговій сесії, яка відбудеться вісімнадцятого грудня. Е, хто за? Дякую одноголосно. Е, Оскільки ми проголосували позитивно, е, передаємо земельні та архітектурні питання на вирішення сесії депутатського корпусу в цілому. Дякую. Дякую.
Дякую.